Доброго дня, представтесь, будь ласка.
Добрий вечір. Бойко Сергій Сергійович, гравець команди «Оріон».
Е, Скажіть, будь ласка, ваші враження від першої гри.
Враження, ну, звичайно, у нас положительне. Перемога п'ять нуль. Була дуже така напружена гра. Дякуємо поліції за таку напружену гру і таку віддачу на футбольному на майданчику.
Е, Зрозуміло, цілі вашої команди на сезон.
Ну, ми починаємо завжди, ставимо перед собою, як кажуть, максимальні цілі, а так, ну, на, на, на цей сезон потрапити в третю або четверту лігу.
Дякую, гарного вечора. Дякую. Е, Доброго вечора, представтесь, будь ласка.
Доброго вечора, Гапіч Ігор, гравець команди «Поліція Дніпропетровщини».
Е, Ваше враження від сьогоднішньої гри.
Е, Вийшла дуже цікава перша гра, це старт сезону. Не вийшло здобути перших очків, але в подальшому, я думаю, ми це надолужимо.
Е, Цілі команди на сезон.
Тільки максимальний, дуже цікаво приймати участь в такому турнірі на такому рівні, тому що команда нова, саме в такому складі і ще в такому форматі змагань вона не, не брала участь. Тому, я думаю, будемо змагатися тільки за призові місця.
Все, велике дякую, гарного вечора.
Дякую.